Так, сонце і гуляю. Іду в парк Бют-дю-Шапо-Руж. Це в 19 районі. Дуже красивий парк. Тут район такий не дуже, кажуть. Щось, якщо чесно кажучи, як знала, що не дуже район, то щось вже навіть стрімнувато тако телефон перед собою тримати. Йду пройдуся, де нема людей, <laughs> щоб точно знати, що все добре. Так. Тут дуже красиво. Сьогодні якесь там число жовтня. Дуже гарно. Блін, взяла пляшку води з собою і так, або пляшку тримати, або телефон, або що, я вже не знаю. Накинула ще кофту, бо вроді би тепло, але так хочеться ще щось вже тепліше. О, зараз покажу тут, чим відрізняється. Якщо якийсь не дуже район, то зразу де машини зупиняються, зразу вон ходять попрошайки, попрошайничають. Але я кажу, я не експерт життя у Франції, у Парижі. Я не знаю. Я можу сказати і можу помилятися. Так що таке. Зараз я перейду дорогу, якщо встигну. О, на червоне, але тут можна йти, бо тут, а на зелене я ще встигаю, а червоне вже перебігла. Так, йдемо в парк. Така алейка красива. Там дуже багато спортсменів. Трамвайна зупинка. Вон пише на табло, через 2 хвилини буде, через 8 хвилин буде. Так, йдемо. В травні тут дуже красиво пахло. Дерева цвіли. Потім я вже подивилася, це писало в Гуглі, що це райські яблучка. Ну, вони так пахли просто обалденно. Обалденно. Тут така красива алея йде. І та алея переходить плавно в парк. Але я зайду збоку в парк. Травичка зелена, все зеленесеньке. Красиві тут дерева. Вже потрохи жовті. Так, тих велосипедистів треба остерігатися, тому що вони їздять як шалені. Дуже, дуже такі швидкі і стрімнувато, чесно кажучи. Красиво. Оце вже траса, це вже рахується за Парижем. Ну, типу, це круг Парижу якраз.
Що входить. О, вона яка, що це, калина? Не поняла, що це таке? Не зрозуміла. Таке щось як горобина. Красиве щось таке. До речі, багато дерев, подібних, як в нас в Україні, але то не вони. <laughs> Є такі на дуб подібні, на клен. Оце, наприклад, на клен подібний. А оце таке, оце я пальчиком покажу, чик, дерево. Оце якраз це райське яблучко. Воно зараз ніяке, а недавно воно цвіло, і біля нього було купа тих яблучок. Так, тут спортсмени люблять займатися на тому. Вон, мужчинка просто приліг. Так, ідемо зверну. Можна йти отак прямо і перейти дорогу, і там теж буде той парк. Але я піду сюдою. Я піду сюдою, ні, я піду тудою. Зараз я собі виберу дорожку, якою я піду. От. Я зараз там вже прямо через дорогу красивий парк. Б'ют, дю, оце приставка. Бют, дю. Коротше, щось там. Я вже забула. Ті назви, я ще не щось там руш. Шапоруш, а, во. Бют, дю, шапоруш. Отут ми, це є. Так. Тут треба дивитися добре. В Франції тут, в Парижі тут всі ходять на червоне світло. І це нормально. О, це я звідти прийшла. Звідти прийшла. А це я йду в парк. Зараз. От. Заходимо в парк. Де та назва парку? А вон пише. Parc de la Butte-du-Chapeau-Rouge. Ось, 19 район. Пише графік роботи. Що там щось пише? Так, все. І я в парку. Красивий парк. Я люблю цей парк. Дуже красивий. Все таке насичене, зелененьке. Багато таких, як ялинки. Щось таке. Я пам'ятаю, ми як були, де то ми були в Туреччині, такі самі були ялиці. Ну, я не знаю, чи конкретно такі самі, але подібні теж з такими голками. А там така синя гарна ялинка. Так, я, напевне, не піду туди. А ні, піду, бо там дуже красиві є також кущики. Хто любить красиві кущики, тому сподобається. Це той самий 19-й район.
Так, в мене падає. Так, трошки на... Опа. І я, сонечко світить. Блін, та пляшка в руках, вона лишня, чесно. Так, сюди я не піду, я піду туди. От. Ну, на красота. Красотища. Так. Дерева такі красиві. Сонце світить. Так, о, я це мушу зняти зараз. Що там я? Оце краса. Зараз я переведу. Яка краса. Красива природа. Оце таке шикарне дерево, воно величезне. А якщо всередину зайти, то там можна навіть ховатися. Яке воно височезне, таке обалденне. І тут більше таких соснових дерев багато. Видно, через те, що, може, було зелене воно більшість. Ой, так сьогодні тепло. Вчора я в пальто їздила. А цей, так, підемо зріжемо дорогу. Опа. Тут якесь... Ой, що це таке? Цікаво. А, це голочки, це збирали. Правильно. Вони збирають голочки, то падають, а вони вон прибирають. Так, а там яка краса. Ой, яка краса, літаки літають, спокійне, мирне небо. Так хочеться такого неба, щоб таке небо було над нашою Україною. Тут весною, тут набагато все більше цвіте, і це логічно. Але зараз теж там квіточки є. Там такі червоні далеко краси. О, знов це дерево, що я казала, що калина, але то щось таке між горобиною. Але красиве дуже. І тут ялинка така, воно височезне. І вона має такі ягодки. Таке враження, що це як не справжні. Красиві. Коротше. От, я виходжу. Так, яка красота. Я зараз сяду на своє любиме місце, але я не знаю. Ой, а це яке красиве дерево. А це краса. Це таке пухнасте. Як ялиця якась ялинка. Зелене, коричневе, жовте. Красиве. Так. Переверну камеру на себе. Тут мало людей, тому я себе легше почуваю з телефоном в руках.
Так. Коли тепло, то на тій траві, там люди сидять, тут все, всюди люди сидять, всюди. Я зараз подивлюся, якщо трава не холодна, я теж сяду. А там лежать, а там літаки літають. Собі спокійнесенько. Так, зараз сяду. І там теж красиво. Зараз я подивлюся на травичку, чи я зможу сісти. Я тут люблю сидіти. Ага, чи я сяду. Ні, вона мокра, я не сяду. Жопа буде мокра. Буде шкода дупу. Ну, попробуємо трохи сісти. Можна сісти там, де ті сидять знизу на білому. Отака то красота. Трошки красоти. А може теж пройтися і просто показати цей парк повністю. Він не є великий. Ідемо. Ідемо, бо на траві змокну. Буде жопа мокра, буде шкода. Буде дуже-дуже шкода. Так. Підемо сюди. О, нічого собі. А тут я була тиждень тому чи два, тут була така клумба, така красота. Все скопали, викопали і посадили наново. Нічого собі. Але там красиві, видно, вони вже відцвітали. Тут такі високі були. Прикольно. Класно, коли ті жовті дерева. Такі красиві. А які вони тут величезні, ті дерева. Оце вже рахується <clears throat> за межами Парижу. Не Іль-де-Франс. От і там які красиві дерева. Красота. А коли тепло, вон там жіночка сидить, загорає далеко. Коли тепло, тут люди всюди на траві, всюди, нема де яблуку впасти. І тут такі кущики також переробили. Оце красиве дерево. Може, я далі не піду. Там, коротше, Таня, ти оприділися, підеш, не підеш, покажеш, не покажеш. <laughs> Не піду далі, бо це вже закінчується парк. Все. Там ще є пальма. Оцей просто вид обожнюю. І от туди. Яка красота. Це дерево жовте. Красиве. Так, дам на себе, щоб було мене видно. Так, окуляри, що то злітають.
Це парк, який був перший парк в Парижі, в який я потрапила. Я охала і ахала, тому що це було весна, це було все цвіло, все дуже красиве було. Дуже. Дивлюся, сходи такі мерехтять. От, зараз покажу тут, яка жовте з дерева попадало. Жовта земля, яка красива. Отут ми зайшли, і тут ті пальми, і тут стільки квітів було, так було красиво. Дуже гарно було. Дуже. Там такі розлоги. Ой, зараз, блін, з тою водою. Оця яка розлога красива. Таке дерево. У нас такі вазоночки є, а тут такі дерева. Так, 0,5 то ні, до одинички. Зараз, бо я щось... Так. І тут от трошки ще є, що цвітуть, а тоді тут просто все цвіло. Все було в квітах різних, різноманітних, і жовті, і червоні. Просто була красота неймовірна. Пальмочка. Зараз тут все відцвіло. І запах такого листя, який на землі. Так, і тут щось таке. Оця теж була така красива, вона так гарно цвіла. А зараз вже якісь тільки має такі зелені штучки. І потім виходиш, і тут таке величезне дерево. Красиве. Зараз покажу, які в нього шишки. А тут таке, як вісюлічками. Таке, то воно таке саме. Воно таке саме. Так, в кущах якась пташка цвірінькає. Це дуже красиве дерево. Так, шишки веде. Такі цікаві на ньому шишки. Так, я десь бачила з тамтої. А, вон зверху шишки. Так, зараз десь знизу знайду. А, ось вони шишечки. Які класні шишки. О, це шишка. Класні такі. А це малесенька шишка. Так, камера, ну сфокусуйся. Не хочу фокусуватися. О, яка шишка. Класно. Зараз піду під тим деревом. Яке воно величезне, але там гілочки, дивлюсь, вони обрубують. Вон, отам. Так, де то воду діти? Зараз я попробую. Оп, вон там, видно, гілочку обрубали. І отут обрубали. Вони обрубують гілочки.
Щось. А тут, ну, тут часто діти бавляться, лазять по тому. Хоча в кожному парку є як охорона, і якщо там щось діти по деревах лазять, чи щось там з собаками гуляють, де не можна, то зразу охорона свистить, свистки і переважно люди. А там далі площадка дитяча, я вже туди не піду. І переважно французи реагують, охоронець іде, і всі далі назад. <laughs> Вони, напевне, дуже люблять порушувати правила, я так замітила. Я собі так думаю, це красота. Ну. Сонце світить, красиво. Вчора трохи пасмурний день був. Так, я вернуся на лаву, посижу, ще трошки поговоримо. А, кофта падає. Зараз візьму її в руки, бо то ззаді красота. Ззаді, збоку, всюди красота. І окуляри Тані злазять. Так. Зараз сядемо на лавочку і будемо займатися болтовньою. Так, хлопчик хоче сфотографувати. Так. О, в тіньок заходиш, то класно. Зараз я присяду на лавочку і буду. Тільки треба подумати, на яку краще. Так, я заглядаю на лавочки, бо вони тут під деревами, а під деревами пташки люблять сидіти. Так, треба попробувати, яка та... Боже, та вода. На що я з собою взяла? Ой, все. Я всілася. Класно. Так, якщо я таку камеру поставила. Оп. О, кофта падає. Опа. Так. Кіця! Боже, яка там гарна кіця. Втікла. Втікла. Така красива. Нічого собі. Так, от така красота. Я собі сижу і дивлюсь на красоту. Кофта падає. Небо яке красиве. Там аеропорт якийсь, один із. І тут дуже часто літаки взлітають. І коли чисте небо, то дуже, я так люблю сісти, тут просто дивитися на небо.
Поп'ю водички. Так, а ну якби я тебе так поставила, ти ж можеш так поставитися, а? О, щоб я тебе не тримала. Тільки попробуй мені впасти. Вдіну кофту. Чи тепло? Просто не хочу в руках тримати кофту. Оп. Все. Красота. Так. Ще би хотілося, щоб було видно то, що ззаді там. Ось так. Отак. О, так би хтось тримав камеру, було би добре. <laughs> А ззаді красота. Ну, те дерево просто бомбейське. Яке воно красиве. Якісь пташки співають. Класно, жіночка прийшла, сіла там в кущиках на кріселку і сидить собі, балдіє, загорає. Ой. Так, то просто відео без ніяких обговорень чогось. Просто відео краси. Я думаю, я показала повністю парк. Так, зараз знову згадаю назву. Парк Бют-дю-Шапо-Руж. Отак от. Красивий парк в 19 районі. Я казала, що тут парки дуже красиві в 19-му. Кажуть, жити тут не дуже добре, а от парки тут обалденні. Все, буду закінчувати відео. Наставлю на оцю красиву природу. І всім па-па!